Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Шановні, радий вас вітати. Я Дмитро Тузов. Почнімо нашу роботу в ефірі Radio NV. Спільну я маю на увазі. Слава Україні! Партнер нашого ефіру – вода Трускавецька. Вода Трускавецька, енергія природи завжди з тобою. Аж водички захотілося, відверто кажу. Ви можете здивуватись, але починаю свій ефір не з, мабуть, найбільшого корупційного скандалу. Дивуйтеся просто зараз. Я поясню чому. Бо українці, на моє щире, дуже щире переконання, мають право на добрі новини. Ось з цього, власне, я і почну. Україна стала дроновою наддержавою. Мені взагалі дуже подобається це формулювання щодо наддержави і взагалі усвідомлення українцями того, що вони мають створити велику Україну. А чом би і ні? На Заході є Велика Британія, на Сході має міцно стояти велика Україна. Це, звісно, поки що ідея, але це ж теж важливо. Отже, Україна стала дроновою наддержавою, забезпечуючи потреби фронту, а також розширюючи свою присутність на міжнародних ринках. Українські компанії випускають 4 мільйони різних типів БПЛА на рік. Про це повідомляє видання Bloomberg. Я ж вам пообіцяв, почнімо з позитиву. Валерій Боровик, засновник компанії виробника оборонної продукції First Contact, учасник бойових дій, з нами на зв'язку. Пане Валерію, вітаю вас.
Вітаю.
Вітаю. Що ви думаєте, Bloomberg не перебільшує? Ми справді в цьому компоненті так стаємо світовою наддержавою?
Думаю, не просто стаємо, а стали. На жаль, для нас, у нас є найбільший полігон у світі для тестування мілітарних технологій, і це, відповідно, підштовхує українців творити дива. І ще інше підштовхує – це захист країни, тому що це наше виживання. І тому фактично ці два фактори, плюс креативність, винахідливість українців, вони допомагають тому, що ми якомога швидше намагаємося робити ті технології, запроваджувати ті технології, масштабувати, яких ще немає в світі. І тут ми є драйверами в цьому питанні не тільки в дронових галузях, і в ребівських розробках, і я думаю, що ще себе покажуть ленд-дрони, тобто наземні роботизовані комплекси НРК. Ще ми побачимо підводні лодки, які працюють автономно. І я думаю, що на космос нам теж потрібно дивитись з перспективою.
От слухайте, я завжди за масштабність мислення. Це справді дуже важливо, тому що спочатку все це в головах з'являється. Щодо полігону.
А московити теж використовують Україну як полігон. Ви знаєте, ви коли згадали про полігон, а я згадав інше. Це було задовго до початку війни, ще в ті часи, коли політики з України, даруйте, в ясна цілувалися із своїми російськими колегами. Та у нас ринок книжковий був завалений російською продукцією. Пам'ятаєте? Я пам'ятаю книжки, їх цілі серії. У нас на українських полицях стояли під назвою «Україна. Поле битви». Я навіть згадую цю палітурку, обкладинку із зламаним тризубом. Себто росіяни наполегливо реалізовували цей сценарій перетворення України на полігон. І таки справді вони цього досягли. Вони перетворили Україну на полігон. А що це означає? Що московити теж якби в цьому компоненті стали над державою? Я маю на увазі виробництво БПЛА різних типів.
Ну, дивлячись, як ми трактуємо слово наддержава. Тобто, якщо в технологічному плані, я б сказав би, що ми десь випереджаємо. Ми, можливо, відстаємо в масштабуванні, тому що в них державна машина працює, на жаль, злагодніше, і завжди майже в авторитарних суспільствах так вона працює. Військова машина, оборонний комплекс, поліціянти, значить, все те, що є примусом, працює досить гарно в суспільствах, які є авторитарними і зжатими, де свободи мало. У нас більше креативності. Я б сказав би тут, що ми наддержава креативності, наддержава креативної економіки, креативної її реалізації тих ідей, які призводять до захисту нашої країни, які допомагають захисту нашої країни. Не можна закидати шапками нашого ворога, агресора. В нього працює гарно, уже гарно працює наука. Вони підключили науку, яка ще з радянських часів має досвід в оборонному секторі. Вони підключили, дійсно, змогли підняти тих же програмістів, айтішників, молодь, заразили цим, вибачаюсь, мракобесієм, ура-патріотизмом, і він би був нормальний, якби вони не були агресорами. Так вони фактично є на стороні зла. І тому сказати про те, що вони пасуть задніх, не можна, що вони попереду, теж я б не сказав би. Я б сказав би, що ми йдемо ніс в ніс, і ми маємо перемогти технологіями, тому що наші люди, їх менше. Вони просто можуть чисельністю зітерти, і тільки допомога технологій, вигадування нових рішень, нового захисту, нового озброєння зможе допомогти Україні стати наддержавою. Але я б сказав би ще й інший аспект. Ви знаєте, ми почали з дронів, але я завжди привожу приклад, а де були ці великі ядерні держави, коли не було ядерного синтезу, коли ще ядерної бомби не було. Я до чого це все веду? Що нам потрібно працювати над наступним типом озброєння. Для цього потрібно сконцентрувати наш науковий потенціал не вчорашнього дня, а можливо сьогоднішнього дня, і тих креативних інженерів і винахідників, щоб винайти новий тип зброї, який перевищить, я б не сказав би по потужності, а по впливу на противника ядерну зброю. І це, я думаю, світ уже підходить до цього. Хто його винайде і яка це зброя буде, це ми побачимо в найближчому майбутньому.
Так, ви знаєте, я згадую свою розмову з українським астронавтом Леонідом Каденюком, і він мені сказав, що світ стоїть на порозі відкриття нових типів двигунів, які засновані на зовсім інших принципах, не на реактивній тязі, а на використання енергії, на використання електромагнітних полів і на використання гравітації. Кажу, от коли людство перейде цей Рубікон, у нас з'являться зовсім інші можливості. Ну, це я трошки відволікся, але це важливо, що ви сказали, що треба шукати і інші типи зброї, які, можливо, будуть на рівні ефективності з ядерною зброєю. Слухайте, значить, ми з вами констатуємо, що світ спостерігає за битвою, по суті справи, двох технологічних наддержав в царині безпілотної авіації, зокрема, і не лише авіації. Ви згадали і про наземні роботизовані системи, надводні, підводні. А і тут та обставина, що за спиною у Росії стоїть Китай. Що з цим робити? Тому що без китайських комплектуючих все одно важко обійтись, важко збирати, важко досягти великої кількості. У нас ще одна з вами, з усіма, я маю на увазі, ще одне надзавдання – це перемогти Росію і обійти Китай. Як це можливо?
Дивлячись в чому. Обійти Китай не можуть на сьогоднішній день ні європейські країни, ні Сполучені Штати, але ще раз повторюю, дивлячись в чому. В масштабуванні, в швидкому запровадженні, в копіюванні того, що є в світі, Вони, мабуть, що номер один. І не мабуть, а точно. В експансії в країни, які, як сказати, погано лежать, да? Там, де економіка слабка, там, де інфраструктура не розвинута, там, де портам потрібні інвестиції, там, де доріг немає, там, де зв'язок упав або поганий, там Китай. І він завойовує ці країни. Він навіть 4G, якщо ви пам'ятаєте, були стратегічні партнерства з європейськими країнами, з деякими, з провідними європейськими країнами. Це зараз вони відходять від цього, розуміючи, що це вплив і збір інформації для китайських спецслужб і майбутніх якихось дій, можливо, чи програм, чи політичного впливу, чи економічного впливу, чи мілітарного впливу. Тому не може навіть найпотужніша економіка світу на сьогоднішній день обійти Китай, як би там Трамп не намагався, не запроваджував мита і потім не давав задню, коли не дали йому рідкоземельні метали, коли призупинили постачання, видачу ліцензій, а рідкоземельні метали є основою для багатьох виробництв мілітарної, в тому числі продукції, не кажучи вже про інші там аспекти економіки. Тому, повертаючись до вашого питання, можна сказати, що, знаєте, я б не сказав би, що Китай є таким, знаєте, на стороні 100% Росії. Китаю треба, щоб Росія не програла. Але я не думаю, що Китаю потрібно, щоб Росія виграла. Для Китаю зараз дуже непогана ситуація, коли зношують свою потугу, зменшують, вкладають кошти і беруть безпосередньо або опосередковану участь у війні його потенційні економічні чи військові противники, чи то Сполучені Штати, чи Європа, чи то Росія, в якої багато територій, багато ресурсів і мало людей там на кордоні з Китаєм, а там вони вже роблять експансію. Тому Росія має підтримку Китаю не тільки в комплектуючих, в різних аспектах, політичних дуже часто, в енергетичних, хоча там вони віджимають у Росії там і ціни на газ по силі Сибіру, там і по інших проектах Китай фактично, як вам сказати, експансіоністсько домінує в цих проектах. Але Китаю теж деякі речі потрібні від Росії, що стосується ядерного озброєння, що стосується ракетних технологій, супутників, які Росія має нормальні і з гарним розрізненням, якщо говорити про розвідувальні супутники, там геостаціонарні. Тому тут Не наш, знаєте, колись я казав своєму сину, коли ми там говорили про, знаєте, засилля там Ротшильда, я колись там зустрічався з Олівером Ротшильдом в Лондоні, ми говорили там про різні проекти, значить, інші там лідери, скажімо так, фінансового світу цього. І нам не, то я йому сказав: слухай, нам не потрібно з ними змагатись і бути ними, нам потрібно бути іншими. Точно так же тут нам не потрібно переганяти в чомусь Китай. Нам потрібно в інших аспектах бути лідерами, самостійними, з прийняттям особистих рішень, де ми можемо казати, що а це наша національна безпека, а це наші національні інтереси, і ми вважаємо так і будемо робити так. Це ми можемо тоді, коли ми захистимо країну, коли у нас буде самодостатня економіка, коли вона буде розвиватись хоча б як польська, яка зараз виходить на лідируючі позиції.
О, як польська, та це амбітно, амбітно, правда, тому що Польща один із моторів зараз економічних Європейського Союзу. Та вітання нашим польським друзям. А знаєте, оскільки ми з вами китайський чинник згадали, то я би тут би згадав би і стосовно інтернету. До прикладу, безпровідний інтернет в наших містах, ну, зокрема, от в метро в Києві, якщо я не помиляюсь, забезпечувала і, мабуть, і зараз забезпечує китайська компанія. А це ж збір даних, це збір великих масивів даних. Китайські камери у нас стежать за кожним нашим рухом на наших вулицях, в тому числі і під час обстрілів. Це дещо інше питання. Я повертаюсь до безпілотної теми. Ви згадали про підводні безпілотники, підводні безпілотні човни. Що це означає? Що можна бити буде російський флот не лише надводний, ну тому що удар під ватерлінію – це завжди дуже боляче, так? А можливе полювання і за російськими підводними човнами. Для нас це важливо, тому що калібрами вони луплять з підводних човнів по Україні.
Це все означає те, що ви сказали, і більше. Ми закінчуємо наш підводний човен. Я якраз пару днів назад його трошки подивився, потестував. Значить, я думаю, що не тільки ми, я думаю, що ще декілька компаній, колег, дивлячись від того, на якому рівні вони розвиваються. Ми думаємо в цьому році показати роботу його. Дай Бог, щоб все склалося, можливо, на початку наступного. Тобто Човни підводні, автономні підводні човни – це дуже важливий аспект, як складова такого, знаєте, москітного флоту, про який давно ми вже говорили ще до початку війни. Я пам'ятаю, ми в цій думці зійшлися ще з адміралом Кабаненко, який вже тоді просував тему малих катерів, дронів, а не будування великих там есмінців, які є гарною ціллю для подібних атак, які уже після початку повномасштабного вторгнення показали українські спецпідрозділи і ВМС. І тому сказати про те, що це не просто важливо, а архіважливо, навіть це можна сказати, що це мало відображає необхідність цієї складової боротьби з агресором. І підводні човни мають не тільки працювати тут, вони мають працювати, мабуть, що по всьому світу, тому що ворог присутній в різних точках цього світу, і любий удар по цьому ворогу є болючим і є показовим для тих, хто його ще боїться, той, хто ще не вступив в боротьбу з ним, а вже хоче примирення і заспокоєння агресора замість перемоги. І тому такі речі потрібно розвивати. Я думаю, що держава буде підтримувати такі речі, а також західні партнери, які зацікавлені в наших досягненнях на полі битви, а також наших технологіях для реалізації цих технологій і цієї продукції в своїх збройних силах, в збройних силах партнерів і тим країнам, які вони допомагають.
Я думаю, що це дуже важлива інформація щодо безпілотних підводних човнів. І мені здається, що тут ринок збуту глобальний. Я розмовляв з нашими канадійськими партнерами. Вони говорять, що дуже зацікавлені. Ну, ми говорили про надводні дрони, безпілотні катери. Вони кажуть, що дуже зацікавлені або в закупівлі для охорони морських кордонів Канади, або в спільному виробництві з Канадою. А росіяни намагаються все це копіювати. Що вам відомо? Я маю на увазі, ну, от, зокрема, надводні безпілотні катери. Наскільки ворогу це вдається робити, наздоганяючи в цьому Україну?
Я ніколи не був людиною, яка закидає там шапками свого ворога. Ворога, якщо він гарно воює, потрібно поважати і бити силою, хитрістю, технологіями, але недооцінювати це шлях, можливо, до поразки. Оці всі, пам'ятаєте, там он чмобіків купа, там оці всі реляції про те, що у нас найкраща зброя і рядом не стояли інші зброї, в Росії немає. Це все не призводить до успіху. До успіху призводить спокійна робота, удари, і можна похвастатись, коли ми вдарили, і коли вже є результат, а тим більше, якщо він масштабований результат. Що показали наші надводні дрони? І тому зараз, коли відкривається експорт, якраз президент і сказав про те, що в першу чергу це буде надводні дрони. З різних причин. По-перше, їх зробили в достатній кількості, і вони в такій кількості не можуть працювати в даній ситуації, в даний час розвитку на морі, тому що росіяни знайшли методи боротьби з ними. Тому треба шукати інші методи, інші технології, інші застосування, при цьому продаючи те, що є у нас в ті країни, які не то, що є, як би там сказати, недорозвиненими в військовому плані. Ні, просто там немає такої інтенсивності бойових дій і засобів у потенційного противника для нейтралізації цих дронів у них. Вони можуть охороняти, вони можуть надавати, бути розвідниками, боротися, охороняти кордони, да? Боротися з наркотрафіком, там, з контрабандою і так далі. І вони дуже хорошо себе проявили і можуть в війні, яка була там вчора, а можуть проявити себе в інших аспектах. І не тільки там Канада, там Саудівська Аравія, Емірати, Таїланд, Індонезія. Дуже багато хто зацікавлений в подібних технологіях. От. А ми маємо вже творити іншу історію і з іншою креативністю підходити, щоб пробивати ту оборону, яка є у противника фактично на нашій землі, навколо нашого Криму і нашої Кубані. <laughs> Жарт. Значить, що стосується
В кожному, знаєте, в кожному жарті ж є от <laughs> частина жарту, насправді. Слухайте, ми з вами згадали про глобальний ринок і згадали про експорт.
значить,
А що українські компанії вже потихеньку починають експортувати продукцію?
Дивіться, дивлячись, як це структуровано. От, наприклад, ми ведемо перемовини із західними компаніями, але ми можемо це робити, тому що у нас є технології, які ми взяли в західних наших партнерів. Тобто ми ще, наприклад, дрони ми робили з 2015 року з фіксованим крилом. Це дрон конкретно український. Перший, до речі, дрон «Камікадзе» Ятаган, який пройшов там всі випробування. Тоді спільне рішення було, через 10 місяців ми отримали результати, так його і не профінансували, тому що пройшли Мінські угоди і зупинили фінансування ударних типів дронів, там, стугни там і так далі на Лучу. Значить, але в нас є дрони, які ми зробили ще за європейські кошти в Литві, і ці технології використовуються в наших дронах, які зараз є мілітарними. І тому ми можемо, зважаючи на це, робити перемовини про використання цих технологій, які з Європи прийшли і в Європі можуть використовуватись. То якщо в компаній так структурований був бізнес, що в них це не народилося в Україні і, відповідно, є під регулюванням українського законодавства, що без дозволу держави забороняє під час війни експорт, хоча це точно ніде не прописано, якщо чесно, якщо юристи, як мені говорили, то, не знаю, може для когось відкрию тайну Полішинеля, що юридичної заборони на експорт мілітарних технологій не було.
Ага, в законі не прописано.
Тобто просто, да, воно не прописано, просто воно не робилось.
Пане Валерію, я зрозумів, і багато хто боявся це робити, ось, тому що така чутлива сфера.
Да. Да.
Зараз просто от взагалі дуже коротко. Ви сказали про дрон з прямим крилом, а у нас в ефірі був керівник компанії Firepoint, пан Штілерман, і він, до речі, те, що часто у нас називають ракетою «Фламінго», він називає реактивним дроном, саме от з прямим крилом, який не потребує пускового контейнеру, так, з фіксованим.
Фіксованим крилом. Дмитро, фіксованим крилом.
З фіксованим і з прямим, воно там, здається, у нього немає.
Да. Ну, хорошо.
Так. Дуже коротко зараз, що ви думаєте про цю розробку, про «Фламінго»? Буквально от одним реченням.
Одним реченням, час покаже. Треба набивати цілі і треба дивитись, скільки буде результативних ударів в порівнянні з тим, скільки вилетіло дронів. Ну, дронів, ракет, там, я розумію, що вони там сертифікували як дрон, значить, з реактивним двигуном. Тобто Набивати цілі. Якщо буде гарний успіх, буде статистика, тоді це окей.
Дякую, дякую. Оце добре сказано. Треба набивати цілі. Набивати цілі треба. Валерій Боровик, засновник компанії виробника оборонної продукції First Contact, учасник бойових дій, з нами був. Слухаємо новини.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.